Всім привіт! Сьогодні буду робити обзор на енергетик е, від похмілля від компанії Bleck, Bleck Energy Ultra Citrus. Ну, я трошечки такий. Вчора я трошки забухав, і сьогодні, ну хоча вже вечір, але мене ще так слегка башка поболює. Таке легке похмілля відчувається протягом усього дня. В принципі, себе нормально поводжу, такий слегка змучений і так далі. І по ідеї цей енергетик мені має допомогти, тому що він має вітамін С, ніацин, пантотхенін адік, хуй пойме, що це таке, і вітамін групи Б. Давайте його попробуємо. Не пам'ятаю його ціну, я забув. Е, ні, двадцять дев'ять гривень вроді коштує. Ну це може помилятися. Е, виробляється він в Польщі. Хоча, ну, явно для ринку України тут навіть написано імпортер Львівська область, о, Львівський район, село, якесь село, коротше, там Дорошенко і так далі. Вулиця Дорожна, не Дорошенко, вибачаюсь. Так, давайте візьмемо цей стаканчик. А, подивимось так по запаху. Нагадує якийсь кактус, цитрус. Якийсь такий, знаєте, ну щось типа того, типа цитрус, кактус. В принципі, тут і написано, що це цитрус. По кольору. Такий зелененький, зелененько-жовтий, як ананас, коротше. По кольору як ананас. Пробуємо на смак. Дуже смачний, кстати, дуже реально, напевно, від похмілля він реально поможе. У ньому такий смак, знаєте, коли ти встаєш, то башка болить, а він такий кисленький і в той же час чуть-чуть солодкий, але при цьому кислий. І він так легко заходить, тебе сразу попускає. От я зробив пару ковтків, у мене сразу голова перестала боліти в секунді. Ще зараз таблетку парацетамола заїбашу з анальгіном, і вообще буде пісня. Ой. Ну, він смачний. І він, ну, швидше за все, реально допомагає від похмілля. В ньому є різні добавочки, тут навіть прям акцент на це поставлений. Від похмілля з ультрацитрусовим смаком з додаванням вітамінів С, нацин, пастенанова кислота, вітаміни Б. Пасте, пантен, пантотенова кислота. Ось так ось.
Коротше, вроді нормально. На смак він добрий. Мені, в принципі, зайшов. Можете купувати. Наскільки сильно він допомагає від похмілля, важко сказати, але вроді би. Ну, от я його тільки от випив, мені вже вроді чуть-чуть стало легше. Хоча до цього башка так слегка поболювала, як був такий. Во. Рекомендую.